Всім доброго дня. Сердечна вдячність за можливість виступити, поділитися своїми думками, оскільки те, що буду говорити, це не просто мої думки, це моє життя, мої переконання. І, як уже було сказано, тема мого виступу звучить так, як цивілізаційна модель післявоєнного устрою України. Перед тим, як прийти до самої теми, я хотів би дати визначення двом основним термінам. Перший термін – це цивілізація, а другий термін – модель. Так от, що таке цивілізація в моєму розумінні? Цивілізація – це людська спільнота, яка впродовж певного періоду часу має стійкі особливості в соціально-політичній організації, економіці та культурі, спільні духовні цінності та ідеали, ментальність та світогляд. Що ж таке модель? Модель, сам термін модель походить від латинського слова і перекладається як зразок або взірець, а визначення слідуюче, що модель – це відтворення чи відображення об'єкту задуму з описом принципів внутрішньої організації та функціонування майбутнього об'єкта дослідження. Ось такі два основних визначення. Чому я рішив дати це визначення? Тому що, на мій погляд, вони якби базові в моєму виступі. На сьогоднішній день особисто моя суб'єктивна думка, хоч я вважаю, що вона не остання інстанція і можуть бути, звичайно, інші думки, це те, що в сьогоднішньому нашому світі є дві основні цивілізації. Якщо ми говоримо про основні, то їх дві. Умовно кажучи, їх можна назвати східна цивілізація і західна цивілізація. Східна цивілізація знаходиться з центром в Китаї, це такий лідер східної цивілізації на сьогоднішній день. А західна цивілізація має центр, це країна Сполучені Штати Америки, ну і, напевно, можна віднести країни Європи. Якщо ми говоримо про ці дві основні базові цивілізації на сьогоднішній день, звичайно, ми чітко знаємо про те, що в них є такі базові відмінності, такі як культура, такі як ментальність, такі як мова, навіть письмо по-різному, але та й багато інших можна відмінностей говорити, але, на мій погляд, є дві таких ключові відмінності, які, корінні відмінності. Це те, що країни, які відносять себе до східної цивілізації, вони більш відносяться до авторитарних систем управління, до авторитарного управління. Вони до цього тяготіють, в першу чергу, своєю ментальністю. Звичайно, це не всюди, тому що є Південна Корея, є Японія як виняток, але виняток тільки підтверджує правило. Якщо ми говоримо про країни, які відносять себе до західної цивілізації, вони тяготіють більше до демократичних форм управління, і Україна входить в тому числі в це число країн. Є така основна, як на мій погляд, не тільки відмінність, про яку ми говорили, але є те і спільне, що поєднує ці дві цивілізації, всі ті країни, які входять в них.
Це спільний, це сам соціально-політичний устрій, капіталістичний устрій. Якщо ми говоримо про землю взагалі, то, як відомо, вона нараховує 195 країн. І практично всі ці країни, за таким маленьким винятком, як Північна Корея, ще декілька країн, можна віднести до цього п'ятого соціально-політичного устрою. Чому він п'ятий? Тому що історія нам говорить про те, що до цього п'ятого устрою у нас були іще чотири. Першим це такі базові речі по історії. Це первісний общинний лад, другий – це рабовласницький, третій – це феодальний, четвертий – монархія, а п'ятий – це капіталістичний лад або капіталістична соціально-політична формація. Всі ці формації мають певний свій період життя, але в той же час науковці ділять ці періоди на чотири таких складових. Тобто кожна соціально-політична формація має такий період, як народження, потім розквіт, потім зрілість, а четверта і остання – це старіння, занепад, ну і розпад в кінцевому результаті, і перехід до наступної формації. Тобто ми можемо зробити логічний висновок на сьогоднішній день.
Вже знайшла?
П'ята формація – це не є остання формація в історії людства.
Яка різниця?
Що, напевно, буде і шоста, я думаю, що ще буде і
Мені цікаво.
Я не знаю.
сьома формація.
Я забула.
Але в той же час, чому для нас так важливо зараз
У вас
Да.
поговорити про цю п'яту формацію? Тому що, на моє глибоке переконання, всі країни практично, які знаходяться на сьогоднішній день у цій п'ятій соціально-політичній формації, тобто в капіталістичній формації, вони знаходяться в стадії старіння і занепаду. Не самі країни, не самі народи, а сама політично-економічна, соціальна система устрою. Підтвердження моїх слів являється маса тих криз, які на сьогоднішній день відбуваються в світі. Катаклізмів 19-20 століття, Перша світова війна, Друга світова війна, екологічні проблеми, проблеми з управлінськими структурами, такими як Організація Об'єднаних Націй, яка на сьогоднішній день не вирішує, на жаль, ті проблеми, які виникають в людстві. І все це говорить про те, що соціально-політична формація добігає свого завершення, і це не означає, що вона завтра вже щезне і країни перейдуть до іншої формації. Вона ще може десятки років функціонувати, але в надрах цієї п'ятої соціально-політичної формації народжуються елементи шостої соціально-політичної формації. І от якщо ми беремо війну в Україні, ні, цю страшну таку для нас болючу трагічну війну, це теж є підтвердженням цієї світової кризи по великому рахунку, кризи управлінських систем і те, що, так як я вже говорю і стверджую, що п'ята соціально-політична формація, до якої відноситься і український устрій, вона знаходиться в стадії свого занепаду. Відповідно, можна зробити таке передбачення, що найближчими роками, десятиліттями ми побачимо народження шостої. Я в цілому рахую, що земна еволюція нараховує потенційно в замислі своєму 7 соціально-політичних формацій.
Добре.
І колись класики марксизму, ленінізму нам про це говорили, про шосту формацію, яку вони назвали соціалізм, сьому комунізм. Не хочу зараз вникати в деталі, але хочу сказати про те, що здоровий там, скажімо, здорова думка, ідея була, але практика була настільки, ну, скажімо, негативна, що вона повністю дискредитувала, скажімо, самі ті ідеї, які там були закладені. Чому я рахую, що людська еволюція має 7 соціально-політичних формацій? Тому що я рахую, що число 7 – це є сакральне число планети Земля в сонячній системі, і так як ми знаємо, що сонячне світло, яке дає життя всьому живому на Землі, воно має 7 спектрів, 7 кольорів. Але це не просто 7 кольорів, це 7 видів різноманітної енергії, які живлять наше життя. Це 7 чакр, це 7 нот. Навіть якщо взяти, скажімо, людей, то вони чомусь придумали 7 чудес світу, не 6 і не 8. Да й саме, знаєте, от мені що дуже подобається, саме слово «сім'я», навіть корінь слова «сім'я» також має сімерку. Тобто я хочу сказати, що земна еволюція в своєму потенціалі на цьому витку еволюції має потенційно 7 соціально-політичних формацій, запланованих Господом Богом. І ми, скоріше всього, зараз знаходимося на такому етапі, коли п'ята формація добігає свого завершення, і, так як я сказав, підтвердженням цього являються ці системні кризи, а по суті це говорить про кризу самої системи формації, і зароджуються елементи шостої. Із всіх країн світу Україна знаходиться найближче до створення цієї нової шостої соціально-політично-економічної формації або моделі державного устрою, тому що нас до цього еволюційно готували і продовжують готувати вищі сили Господь Бог. Тобто сама наша історія, скажімо, те, що ми століттями були, скажімо, не мали своєї державності, але не асимілювалися, не щезли як народ, не розтворилися, говорить про те, що коріння в нашого народу доволі потужне і замисли Господа Бога на нас, ну, все-таки є. Наша історія, яка сягає коріннями в трипільську культуру, хоча деякі українські вчені говорять, що це не була не просто культура трипільська, що це була трипільська цивілізація.
Багато інших факторів говорять про особливість місії українського народу і навіть те, що зараз ми спостерігаємо під час цієї війни, пробудження свідомості, масовий героїзм, волонтерство, економічні складові, які можуть бути, можливо, для слухачів дивними, але це є факти, ви можете їх перевірити. Україна по природним копалинам займає четверте місце в світі. Почуйте про те, що я говорю. І давайте усвідомимо, наскільки Господь щедро нас наділив. І хорошим кліматом наділив, і хорошим місцерозташуванням, чудовими чорноземами, приблизно 25% від земних чорноземів, водою. Тобто все для процвітаючого життя. Ми маємо запаси природних копалин, четверте місце в світі. А в той же час по добробуту ми займаємо 92 місце. Ну, чогось так. Так от, є ще один такий ключовий фактор, який надихає мене і говорить про особливу місію України і українського народу. Це і що Господь нас готовить до того, що якраз в Україні має народитися цей взірець, новітня модель шостого соціально-політичного устрою, цієї шостої формації, більш справедливої, скажімо, більш духовної, більш успішної, більш мирної. Це те, що Україна історично і географічно знаходиться на стику двох оцих цивілізацій, про які я говорив, східної і західної. Чому я про них і говорив? Тому що підкреслити якраз саме географічне розташування України. І зрозуміло, що ми за століття, тисячоліття перебування на цьому перетині, ми вібрали в себе все саме найкраще із цих двох цивілізацій. І не секрет про те, що українці можуть одинаково порозумітися що з представниками східної цивілізації, що з представниками західної цивілізації, хоча представники цих двох цивілізацій не завжди розуміють один одного. А от українці розуміють, тому що якраз ми в собі зуміли синтезувати і ментальності їхні, цих двох цивілізацій, культурні певні традиції, тобто свого роду як певна асиміляція відбулася. Що ще потрібно відмітити, чому я так переконаний, що якраз в Україні започаткуються ці новітні процеси створення шостої моделі устрою? Це те, що у нас за 33 роки, на жаль, не змінилася сама система управління. Ми знаємо про те, що в 1991 році, коли розвалився Радянський Союз, то та стара, знаєте, вибачте, совкова система управління, яку ми всі називаємо командно-адміністративна система, вона якось непомітно вповзла в Україну, і всі ці 30 років вона в ній і прижилася, і в кінцевому результаті, скажімо, трансформувалася в певний олігархат останніми роками, те, що ми спостерігаємо. Так от, я хочу сказати, що українцям нема за що особливо триматися, тому що у нас дуже недосконала сама і дуже неефективна управлінська система. І я рахую, що це якраз є і ключова проблема України, як неефективна система управління. Для щасливого життя українців є все, в буквальному смислі все.
І чорноземи, і природні ресурси, і чудовий інтелект, який деякі науковці світу рахують, що по інтелекту українці займають друге місце в світі. У нас все є. Ну, у нас, на жаль, недосконала система управління, яку, ну, треба міняти, ну, скажімо, не косметично, а кардинально. Нам треба не перезагрузка влади, нам треба перезаснування держави на інших началах і основах, і в першу чергу на духовних началах і духовних основах, духовних цінностях. І в той же час хочу сказати про те, що якраз зараз, під час війни, відбуваються ці трансформаційні процеси, які мене особисто надихають, які говорять про те, що Україна пробуджується, українці пробуджуються, пробуджується український народ, і він трансформується в українську націю, політичну націю, яка стає єдина, потужна, яка стала відома і славна, прославлена у всьому світі. Нас тепер знають не тільки по, скажімо, наших боксерах, по нашому футболу, а знають тепер як Україну, як українців, як саме потужний, чи один із самих потужних народів світу. А про що це говорить? Це говорить про те, що трансформується свідомість українців, змінюється свідомість українців. А як відомо, 100 років назад канцлер Німеччини Бісмарк сказав, що кожен народ заслуговує на той уряд, який він має. Так от ми на той заслуговували тоді з тою свідомістю, а на сьогодні ми вже інші. Відповідно, я вірю і впевнений, і знаю про те, що коли завершиться ця війна, українці уже будуть іншими, і вони не захочуть і не зможуть жити в тих довоєнних реаліях, в яких вони жили раніше, в тій бюрократії, в тій корупції, в тій бідності, в тому олігархаті. І я вірю і знаю про те, що ми збудуємо зовсім іншу Україну, ту омріяну, в якій нам всім захочеться жити і в яку будуть повертатися наші українці, які на сьогоднішній день за кордоном. Чому я ще так рахую? Тому що нарешті у нас проявився той справжній кадровий потенціал, ота справжня українська еліта, і вона зараз у всіх на виду і на слуху. Це наше волонтерство, це наші військові, це представники громадянського суспільства, до яких ми сміливо можемо і себе віднести. І всі ці прояви говорять про те, що Україну чекають надзвичайно позитивні зміни. І от всі ці люди після війни, коли наступлять президентські вибори, парламентські, місцеві вибори, я впевнений, що всі ці люди масово зайдуть в систему влади, в різноманітні органи влади і таким чином її оновлять, тому що владу, саму систему влади треба міняти зсередини. Як результат, ці люди дуже швидко збудують інші, ніж зараз модель державного устрою. По суті, це перезаснування української держави на інших началах і основах. Тобто нам потрібно створити нову унікальну модель шостого соціально-політичного економічного устрою, більш досконалу, більш ефективну, більш духовну, моральну, справедливу, ніж існуючу. Українці нарешті мають визначитися у своїй місії, в національній ідеї, в національних цілях і розробити стратегічний план їх досягнення. Ми, як народ, маємо визначитися із своїм майбутнім і усвідомити, хто ми, Куди стратегічно рухаємося, яке наше місце в світовій спільноті, ми маємо стати самодостатніми як нація. І це і є наша цивілізаційна місія – дати світу нову унікальну модель соціально-політичного економічного устрою. І запит у світі на таку новітню модель є, тому що я сказав, що світ знаходиться в системній кризі і в пошуку цієї нової моделі. І якраз ми, українці, можемо запропонувати світу цю модель. В її основі будуть лежати загальнолюдські цінності, духовні, етично-моральні, природні, по суті своїй це вічні Божі цінності, які майже однаково відображені в основних релігіях світу. В цьому і полягає суть української національної ідеї. Нам ось усім потрібно змінити зміна світової парадигми розвитку людства на основі духовних цінностей. Я ще раз наголошую, людству, не тільки Україні, потрібна зміна парадигми. На сьогоднішній день людство рухається в матеріальній парадигмі розвитку і чого і має такі наслідки трагічні, як на сьогоднішній день. Нам цю парадигму всьому людству, і Україна може започаткувати тут ці процеси, змінити цю матеріальну парадигму на духовну парадигму розвитку. В третьому тисячолітті основна цінність має стати – це людське життя. Основна цінність – це людське життя, а основна ціль – це щастя людини. Щоб збудувати таке суспільство, нам потрібно розробити модель післявоєнного устрою України як цілісного проекту стратегічного розвитку України на 10, 20, 50 та більше років. При створенні такої моделі для кожної галузі суспільного устрою, освіти, економіки, медицини, політики та інше, потрібно дати відповідь на три основних питання. Перше питання. Що із теперішнього у галузі є хорошим і переноситься у нашу оцю майбутню модель державного устрою? Що навпаки ні в якому разі не можна переносити в майбутнє? Ну, наприклад, бюрократію, корупцію, ну ні в якому разі не можна переносити в наше щасливе майбутнє. І третє і останнє питання: чого не вистачає для цілісності даного об'єкту, для даної цієї майбутньої моделі державного устрою України? Хотілося б детальніше зупинитися якраз на цьому третьому питанні, а саме, чого саме не вистачає в Україні для щасливого і заможного життя. Я скажу свою версію і свої пункти, ні в якому разі знову ж не претендуючи, що це остання істина, але це моя правда, я щиро від душі, від серця її ділюся. Так от перше, що нам потрібно зробити, це нам насамперед необхідна нова система виборів, яка унеможливить вплив олігархів на волевиявлення українського народу. Потрібно повернення до мажоритарних принципів і відмова від політичних списків. Потрібно двопалатний парламент. Перша палата сформована із 100 депутатів по 4 з кожної області. Ці люди – це духовні, моральні лідери свого регіону, і вони обираються прямим голосуванням. Перша палата буде наділена не правом законодавчої ініціативи, а правом вето на законопроекти другої палати. До неї мають увійти не більше 200 депутатів, а вибори 200 депутатів другої палати краще зробити багатоступінчатими через уповноважених делегатів від територіальних громад та професійних колективів.
Так само заслуговує на увагу ідея, що під час виконання депутатських зобов'язань потрібно призупиняти своє партійне членство в даній партії, в любій партії, для того, щоб, скажімо, партійні інтереси не заважали депутатській роботі. Також заслуговує на увагу така ідея, що депутатський термін має бути не 5 років, а 4, тому що цифра 4 так само сакральна для землі. І після 2 років завершення депутатського терміну депутати Верховної Ради свого середовища, на мою думку, повинні обирати президента України із свого середовища, найкращого, який зможе працювати так само 4 роки. Тобто він 2 роки відпрацює у старій, якби, Верховному Раді старого скликання, ще 2 роки в новому скликанні. Отакі ідеї. Слід мінімізувати або і зовсім унеможливити захід бізнесу у владу. Нехай бізнес займається бізнесом за своєю природою, тому що природа бізнесу – це бізнесом займатися. І коли бізнесмени заходять у владу, вони, на жаль, працюють по своїй природі. Вони владу перетворюють у бізнес. Вибори до місцевих органів влади мають відбуватися за принципом спільного проживання або професійним принципом, а також коли нижні ради делегують своїх представників у вищі. Уся виконавча влада має бути професійна і підбиратися на конкурсній основі, у тому числі і перші керівники. Чиновники мають отримувати високу заробітну плату, але ця заробітна плата ні в якому разі не повинна бути фіксована, так як на сьогоднішній день, а вона має бути прив'язана до спеціальної економічної формули. І я займався цими питаннями і знаю, що це реально. І ця економічна формула передбачає, що заробітна плата кожного чиновника буде залежати від показників розвитку його регіону, тобто по кінцевим результатам буде прив'язана заробітна плата. І таким чином буде мотивація краще працювати. Такі принципи, ну, скажімо, унеможливлять явище корупції серед держслужбовців. Звичайно, не в один рік, спочатку мінімізують, а потім унеможливлять. Наступним необхідним принцип – це народовладдя. Якщо вона має наступний необхідний принцип громада – це народовладдя. І сама громада має долучатися до затвердження на своїй території посадовців у владі. Ну, наприклад, судді, керівники поліції, прокуратура та інше. Йдеться про принцип двох підписів. Перший від вищого керівника, так як сьогодні, а другий від представника громади. І це є вотум довіри. Відповідно, громада має право відкликати посадовця через вотум недовіри, а також відкликати рішення територіальних органів влади, а в масштабах держави закони через референдуми, загальнонаціональні або місцеві. Тема референдумів особливо заслуговує на увагу, тому що за 33 роки ми спромоглися провести один загальнонаціональний референдум, а нам треба загальнонаціональні і місцеві референдуми. І прикладом тут являється Швейцарія.
Оцінювати ефективність діяльності органів влади варто не лише за сьогоднішнім показником валовий внутрішній продукт. Це має стати показником номер 2, а показник номер 1 – це індекс щастя людей. Також має бути запроваджений інститут громадянства як співвласників держави і всіх її ресурсів, але не всі українці мають бути громадянами. Потрібна заміна принципів і пріоритетів у виборчій царині, у виробничій царині. Тобто не продаж більшої кількості промислових товарів, а виробництво якісних. Якість товару підтверджується кінцевим споживачем, і в разі підтвердження виробник може розраховувати на державну підтримку, і, зокрема, в першу чергу на кредити з нульовою ставкою кредитування. Звісно ж, вкрай необхідна податкова реформа та максимальне спрощення податків та звітних документів. Вони мають бути простими, стабільними і зрозумілими. Слідуюче, особлива увага в майбутньому слід приділити збереженню інституту сім'ї і відновленню її значимості для суспільства, заборонити легалізацію та пропаганду одностатевих стосунків та шлюбу, а також перебування таких людей в органах влади. Важлива тема – це виховання та освіта дітей та молоді, адже стан будь-якого суспільства – це відображення ефективного чи неефективного етично-морального виховання, яке давало попереднє покоління своїм дітям. Наша майбутня система виховання і освіти має включати в себе 4 пункти. Перше. Цілісне розуміння життя в чотирьох сферах – духовно-інтелектуальній, фізичній, соціальній та матеріальній. Друге – розвиток духовного та фізичного здоров'я особистості. Третє – компетентність, знання необхідних предметів. Це те, що на сьогоднішній день дається в наших школах, але цього недостатньо. І четверте і останнє – це здатність бути щасливими, що передбачає отримання навиків стресостійкості до викликів сучасного світу та пошук свого покликання в цьому світі. Отже, нам потрібно, як я вже говорив, не перезавантаження влади, а перезаснування держави на нових правильних началах і основах. Важливо змінити саму парадигму розвитку українського суспільства із матеріально-духовної на духовно-матеріальну, де в результаті правильного і ефективного устрою не лише матеріальне, а й духовне стане значимішим, набагато важливішим, ніж сьогодні. Україна може і повинна народити нову цивілізацію. Духовна місія України – дати світу нову, унікальну модель соціального устрою, більш досконалу, справедливу, ніж існуюча. В її основі будуть лежати загальнолюдські цінності, духовно, етично-моральні, природні, по суті, вічні цінності, дані нам Творцем. Крім духовної місії, ще є і економічна місія – це розвиток аграрного сектору із застосуванням сучасних технологій, але в першу чергу виготовлення кінцевого продукту. По науковим даним, українські чорноземи можуть накормити мінімум 600 мільйонів людей. Друга теза по економіці – це кластерна економіка. Нам потрібна кластерна економіка. Крім цього, в кластерах нуль корупції, нуль бюрократії, нуль податків. Податкова система працює ззовні, коли послуга чи товар виходить за межі кластера, і прикладом тут можуть слугувати експерименти, які проводять Нідерланди і Польща. І на завершення.
Як кожен із нас може включитися в ці глобальні світотворчі процеси і сприяти їм? Ну, по-перше, це постійно і де тільки можливо піднімати і обговорювати дану тему на різноманітних інформаційних площадках, тему майбутнього устрою України як моделі соціально-політичного устрою шостого рівня. Друге, створювати творчі проектні групи для моделювання майбутнього устрою України за галузевими напрямками: освіта, політика, медицина, оборона, економіка, зовнішні стосунки та інше. Третє – це сила молитви та медитації, незалежно від конфесій. Робити це потрібно в стверджуючій формі, як таке, що вже відбулося, візуалізувати, підсилювати позитивними емоціями, робити це самостійно і особливо в групах, бажано в один і той же час. Особливо ефективно це перед самим сном, що спонукає працювати нашу підсвідомість упродовж нічного відпочинку. Потрібно формувати нові позитивні програми-образи в енергоінформаційному полі Землі, особливо над Україною. Я рахую, що це край важливо. Нам дуже потрібно формувати нові позитивні програми-образи в енергоінформаційному полі Землі і особливо над Україною. Четверте. Об'єднуватися в різноманітні громадські організації, рухи, асоціації тощо. І п'яте і останнє. Основне – це вірити в світле майбутнє своє, України та світу. Щоденно працювати в цьому напрямку і пам'ятати, що крім нас цього більше нікому створити. Якщо не ми, то хто? А також пам'ятати підсказку, яку нам усім дав Ісус Христос в Євангелії. Хай буде нам по вірі нашій. Хай Бог допомагає. Дякую за увагу.